Вітаю, друзі, на каналі. Е, сьогодні субота, їду з нової пошти, везу отаку купу е, цікавих посилок. Е, посилки давно очікувані мною. Е, реально багато речей на різні проекти. Тому сьогоднішня серія обіцяє бути цікавою. Е, сьогодні ми будемо розбирати двигун від П С, тому що він не їде взагалі. І будемо розпаковувати цікаві речі, які прийшли мені з нової пошти. Тому вмощуйтесь позручніше, сьогодні буде цікаво. Всім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні отакий двигун. Двигун Іж Планета Спорт. Будемо ми його розбирати, дивитися, що з ним всередині. Картина дуже, скажімо так, плачевна. Мотоцикл не їде ні хрена, незважаючи на те, що я поставив кращий карбюратор. В принципі, є якісь зрушення, але вони настільки нікчемні, що по їзді відчувається, що я їду, ну, типу, на нормальному восході. Чесно кажучи, навіть до планети стокової не дотягує. Проїхався на ньому, на P W K тридцять чотири. Ну, що можу сказати, їде він трошки жвавіше, але в цілому, в зв'язку з тим, що я залив масло, е, на високих оборотах просто закидає свічку, мотоцикл їде некоректно. І нема змісту зараз регулювати цей P W K тридцять чотири. Я, як в нас кажуть, дав собі на спокій, поки е, мотоцикл відставляю в очікування проекту відновлення. Е, в сьогоднішній е, серії ми з вами будемо донорський двигун е, розбирати і робити собі заготовки до проекту. А я хотів ще вам показати, я обіцяв вам показати набір ключів, який прийшов мені разом з мотоциклом, і щось минулої серії упустив це. От такий наборчик. Я думаю, що це оригінал. Пишіть в коментарях. Е, тут є свічний ключ, є рожкові ключики, є торцеві ключики, є отака штучка. Е, це, напевно, ланки випресовувати з ланцюга. Е, є маленький ключик, пише Іж.
Е, є ось такий ключ випресовувати кришки кривошипної камери на Юпітер. Е, на ньому пише Іж. І є ключі з значком чи то Д, чи то А, не можу зрозуміти. Їх є досить, досить багато. От, наприклад, один. Цей ключ іжовський двадцять два, і це, я так розумію, на спиці. Тут є ось така штучка, не знаю для чого вона, пишіть. Е, є ось такий ключ також з абревіатурою А або Д. Ще один ключ. Е, далі пласкогубці, такі невеличкі, нічого на них не пише. Наступний ключ, ну це явно не оригінальний ключ, це якийсь ЗІЛ, напевно. Тут викрутка оригінал Іж, лопатки. Ну і в принципі з цікавого все. До речі, хто мав, хто купляв мотоцикл з заводу, було би цікаво комплектація отакого е, девайсу, комплекту ключів. Що мало би входити по оригіналу сюди, хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментарі. Буде дуже цікаво навіть в подальшому укомплектувати собі е, всі ключики, які мали би йти. Е, ці ключі я почищу, чехол, скоріш за все, пошию новий, ключики оцинкуємо, так що все буде красиво. Єдине, що хотілося б знати комплектацію, тому пишіть, будь ласка, в коментарях. Коротше, тут тюнінг вже на перших кроках. Хоча заводний вал досить в гарному стані. Реально, ну, типу, ножка буде під заміну. Такі ще ножки, по-моєму, в, в третьому Юпітері або в третій планеті були з хомутом. Хто знає, напишіть, будь ласка, бо тому що іжовська ножка сюди не стане ніяк. Іжовська ножка має чуть іншу конфігурацію, і вона буде впиратися в картер. Тому такі ножки йшли на П С. Ну і далі розбираємо. Почнемо, напевно, з головки. Знімемо головку. Мотор я не мив, тому що я не знаю, які деталі ще будуть, скажімо так, бракувати. Та й мити я його буду аквабластом. Я трошки стер з грубшого болото. От. І, в принципі, цього, думаю, буде достатньо. І так, вуаля! Так, головка вроді ціла. Тут прокладка стоїть паранітова.
Не побита. І гужона нема. Іде на мойку. І так, друзі, зняв я циліндр. Циліндр, очевидно, ремонтний, тобто вже хтось його шліфував, тому що я маю поршень нульового ремонту, і він тут просто пролітає дуже сильно. Тобто то вже або перший, або другий ремонт. Воно зараз не важно, тому що поршень від Suzuki буде значно більший і буде розточуватись він під цей поршень. Далі колінвал вроді можна було би ще миритися. Люфт реально не дуже великий. Є люфт на верхній головці шатуна. От. Я шатун притримую спеціально, отак він люфтить. А сам вал досить ще в достойному стані. Але також є люфт на підшипниках і осьовий люфт. Отак плаває наш колінвал. Тобто є проблеми з розбігом колінвала. Буду дивитися, в чому там проблема. От. Ну, а зараз розбираємо далі. Деталі підуть на мийку, дефектування і в подальшу обробку. Так, от такий сепаратор. Тут стоїть. Не знаю, оригінальний, не оригінальний, пишіть, до речі. Ну і колінвал, в принципі, досить непоганий. Помию його ще і краще огляну. Поршень. Глянемо, якого ремонту пізніше. Кільце, якийсь самопал.
Обана. Хтось таке бачив? Ніфіга собі. Який схрон. Шток щеплення. Підшипник. Ще один підшипник. <laughs> Капець. Я таке бачу перший раз. Сальник новий. Болт. Ще один новий підшипник. І отака штука. Да. Тепер я вже знаю наше оце віконечко. Я думав, що це на роздільну смазку. Виявляється, тут цілий бардачок. Так, друзі, відкриваємо щеплення. І дивимося. Ото от мене цікавить такі диски, якісь торчать. Зараз будемо бачити, що то. А. Коротше, тут якісь внутрішні диски. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це тюнінг, чи це така корзина йшла. Бачите, як тут реалізовано? Тобто тут якісь бруски, і самі диски мають виємки.
Ну і вже роз, розколов я двигун. Дивіться, вторвал, яка втулка побита. Не знаю, чого то, що тут, що тут таке робили, що вона така покоцана. Треба буде її торцанути. З такого цікавого, як колінвал тер по картеру, витер такі аж прямо борозди. Стояла прокладка тут між картерами. Коробка в цілому в непоганому стані. Так, дивимося на вилочки. Вилочки нормальні. О, первинний вал витягнувся разом з підшипником. Тоже прослаблена посадка, очевидно. Так, шарик. Вилочка ідеальна. Ну, чуть-чуть є. Чуть-чуть є. В цілому коробка в гарному стані. Так, ну і зняв я колінвал. В принципі, нічого складного. Цапфа побита. Колінвал вроді би не видно міток, щоб був пресований. Шатун, напевно, ще рідний.
Так, друзі, я помив двигун, розібрав, помив. Давайте пройдемося по запчастинах з даного двигуна. Значить, картера в цілому не найкращі, але годяться. Послаблена посадка оцього підшипника ка пе пе. Ну, не, не дуже сильно, він просто, скажімо так, вільно вставляється, тобто фіксатор йому поможе. Прослаблена посадка, і вона, це болячка П С триста четвертого підшипника, це також буде лікуватися. По різьбах вроді би все норм. Є ось, ось такі сколи, також будуть лікуватися. Далі ка пе пе вже трошки на станку торцанув, бо то таке було дуже геть негарне. Я буду розточувати, ставити сальник. Ка пе пе, ну тут, в принципі, без обговорення. ка пе пе дуже крута, дуже міцна. Але є маленький нюансик. Є друга, четверта передача, отакий косяк. Тобто ця шестерня буде мінятися. Буде мінятися, скоріш за все, будуть мінятися вилочки, тому що трошки підпалені. Оця один дванадцять навіть дуже підпалена, тобто вона по-любому буде мінятись. Ця якби має слід, гіпотетично можна ставити, але хотілося б ставити нову. Хто має, куплю, пишіть коментарі. Далі тут все, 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 в принципі, норм. Сюди буде ставитись повноцінний сальник, буду розточувати кришку обов'язково. Ну і цей картер трошки в гіршому стані. Також є відколене місце. Є відкол тут. Я вже бормашинкою зачистив, буду заготовку робити, приварювати. Ну і ось тут обламаний болт, якось висверлений на бік. Так, в цілому решта все посадки чіткі, все класно. Видно слід від тертя колінчатого вала. Ну, це якби можна буде трошки загладити, заполірувати. Тому база під новий мотор на П С є. Далі я буду займатися підбором поршня. Є два варіанти, це Suzuki ер ем триста сімдесят. Перший варіант, другий від гідроцикла Kawasaki діаметром вісімдесят міліметрів. І м, такі поршня є у Олександра Юрченка вже в наявності. Е, картер і циліндр треба садити досить е, вниз при цьому. Тобто стоковий двигун вже не вийде, але е, перевага в тому, що коли ми садимо циліндр і е, картер, ми зменшуємо об'єм кривошипної камери. Тому е, десь воно мене чіпає, такий сценарій. Я заказав вже поршень. Надіюсь, він швидко прийде. Там дуже цікава історія з тим, як він йде. Тому буде цікаво, чекайте. По колінвалу, в принципі, люфти мінімальні. Ну, колінвал, я би сказав, в досить класному стані. Тут голки е, насипом, нема сепаратора як привичного. Шатун, очевидно, оригінал, тому що пише один сорок дев'ять. Тут цементація нормальна, але, як бачите, працювали фахівці, заклепана у нас цапфа одна і ця трошки менше. В цілому колінвал хороший. На центра не кидав, можливо, кину на центра, якщо колінвал не має биття, під ремонт якийсь знайду інший, більш вбитий, а цей поправлю цапфи і залишу на, скажімо так, на чорний день. Тому в цілому обстановка по П С така. П С стоїть в гаражі. Мотор, як заготовка, розібраний, відправляється на зварювальні і механічні роботи. В цілому якась вибудовується концепція, тому слідкуйте. А зараз я вам покажу посилку, яка мені прийшла. Розпакуємо її разом і, надіюсь, ви заціните. І так, друзі, розпаковочка. Отакий пакуночок прийшов, я обіцяв вам показати. І що ж тут в нас? Що ж тут в нас? А тут в нас отака красота. Значить, тут в нас картер, кришка, кришка права, кришка ліва, на двигун зі стартером Юпітер, мальована під хром. От. І картер мальований чорним кольором. Зараз я розпакую і обов'язково вам покажу. Так, згоден, фарба, тепловіддача, теплорозсіювання, але естетичний факт е, немало важливий на моєму мотоциклі. Мені подобалося би, щоб картер був чорний. І, в принципі, я вирішив пофарбувати його. Як він виглядає, я ще не знаю. Зараз буду розпаковувати з вами і будемо дивитися, а ви пишіть коментарі.
Ну що, хлопці, мені реально переводить подих. Десь близько місяця я не мав вам що показати, а тут прям все навалилось. І П С, і прийшов довгоочікуваний блок з пофарбування. І я вам зараз це покажу, бо я реально, в мене одні емоції. І так, друзі, ще раз по блоку, щоб ви могли врахувати основні нюанси. Блок обов'язково обклеюється скотчем, тому що якщо ви не обклеїте, ви просто не зірвете порошкової фарби. У вас попаде фарба всюди, куди тільки можна, всі різьби, скажімо так, пломбуються, тобто закручуються якісь такі кусочки різьб. Я різав собі болтик на, на невеличкі такі заглушечки і просто вкручував їх. Тут я заклеїв, збоку заклеїв, тут заклеїв, де стартер заклеїв. Тобто, по суті, коли все заклеєно, все виходить дуже класно, дуже бомбезно, ніяких переходів не видно, все фарба просто залила, запеклась. Ну, мені здається, як, як оригінал. Типу, виглядає так, як я хотів, навіть в якійсь мірі трошки краще. Ну і сьогодні, відповідно, по даному проекту прийшов ще отакий девайс, це руль. І нарешті прийшли резонатори з фарбування. То я все вам сьогодні покажу. Просто така серія получилася мега крута зі всякими штуками. Ну, а ви обов'язково коментуйте, обов'язково підписуйтесь і будемо продовжувати разом з вами проекти. Так, розпаковуємо руль. Руль, до речі, фарбований чорним матом. Я саме мат хотів. От, як воно виглядає. Ну, як на мене, також дуже круто.
Тут обов'язково обмотувати, так як ручка газу, газу буде ходити. Я не, не знаю точно, скільки має слой фарби порошкової, але тут два слоя. І виходить, якщо не обклеїти тут, де ходить ручка газу, по суті, у вас ручка буде клинити в подальшому. Тому десь отакий шматочок обклеїти і все. І руль виходить отакий класний, матовий. Дуже кров, ну, дуже кльово, дуже мені подобається. Ну, в цілому на мотоциклі руль виглядає отак. Мені подобається. Хром я весь зняв, зачистив руль до металу і вийшов такий чорний матовий руль. Ну і останнє це, звичайно, резонатори. Я на резонаторах ще не їздив. Е, резонатори варені не по моєму розрахунку, але в цілому, ну, скажімо так, вони шаблонні, близькі до григор'ївських. Коротше, друзі, не хотів вас втомлювати, бо треба було і скотч зняти з різьби, і з от цієї такої кукурузи зняти скотч. От, в цілому, отак виглядають резонатори. Ще раз кажу, резонатори не налаштовані на максимальні оберти. Ну, по крайній мірі, так показують розрахунки. Але я буду в подальшому експериментувати. Тобто наразі мені вистачить цих, а далі ми будемо пробувати різні варіанти з більшими банками. От, по інших розрахунках. Тому от десь так. Задня частина отакого плану. Коротше, фарба класна, але дуже боїться розводів. От чуть-чуть десь притулився і вже треба її витирати. Отак, друзі, виглядає в цілому моя труба. Їх є дві. Тому вже дуже багато чого прийшло, реально, і можна по-серйозному приступати до зборки форсованого Юпітера. Слідкуйте за каналом. Надіюсь, вам сьогодні було цікаво. Хотів поділитися з вами своїми емоціями з приводу того, що прийшло. От, е- обов'язково чекаю на ваші коментарі. І разом продовжуємо наші проекти.